Весна. Нарешті погода дозволяє зайнятися роботою по благоустрою вашого саду, підрізкою дерев, посадкою квітів тощо. Та чи всі методи садівників на благо? Пропонуємо вам топ десять неекологічних рішень для вашого саду на думку екологів.
Найменш небезпечною з нашого списку буде пристовбурова решітка. Це такі металеві настили навколо дерева, які допомагають людям не наступати на стовбур дерева. Насправді це дуже непогана практика, за кордоном вона використовується, але в нашій реалізації часто буває токсична, тому що, по-перше, решітка забивається в стовбур дерева, що є негативною практикою, а по-друге, якість матеріалу буває така, що відшелушується поверхнева фарба, яка забруднює ґрунт навколо, і це теж має негативний вплив. Тому практика сама по собі гарна, але треба її реалізовувати якісно. Передостаннє місце займає агроволокно. Насправді теж може бути непоганою практикою, тому що дозволяє не використовувати зайві пестициди, агрохімікати, дозволяє не вспахувати землю, але так як воно реалізується нашими господарями та господарками, може мати теж негативний ефект, бо у нас залишають агроволокно на десятки років, і воно розкладається у ґрунті, утворюючи мікропластик. Тому у агроволокна свій термін придатності від двох до п'яти-семи років, залежно від виробника, тому читайте його на етикетці і використовуйте згідно чіткого терміну призначення даного продукту. Далі за списком будуть пластикові пляшки, які використовуються як теплиці, як парники. А, яка тут може бути порада? Ну, по-перше, убезпечити, щоб домашні тварини не розносили сміття навколо і вони не залишалися у довкіллі. Також пластикова пляшка буде, в принципі, безпечна для використання в холодну пору року, коли немає температурних умов та активної сонячної радіації, для того, щоб розкладався пластик. Але якщо вже йде мова про літо спекотне, то використання пластикової пляшки у ґрунті вже є негативною практикою. Насправді люди не часто замислюються над тим, що шини, які використовуються в городі або на майданчиках, вони вже зношені, і їх захисна поверхня, щільність матеріалу, воно вже пошкоджене, і знаходячись у ґрунті або під дією сонця, вже Шина, яка деструктована, вона набагато швидше псується, а ще зверху, якщо вона покрита фарбою, то на нецілісну структуру наноситься фарба, яка також швидше або розшелушується, або виділяється у довкілля. У нас шин часто роблять лебедів або інші фігури, і для того, щоб фарба трималася на шині, то використовують достатньо токсичні фарби з небезпечними органічними речовинами, і вони, коли знаходяться на відкритому сонці або з ними контактують діти, вони стовідсотково найближчі роки, як мінімум, виділяють токсичні речовини, які ми вдихаємо, і це теж дуже негативна практика, як для міської інфраструктури. Далі, з неочевидного, у нас стало популярним використовувати гальку, камінь для того, щоб прикрашати ландшафт. Так ось, неправильне використання цього каменю є негативним фактором. Чому? Тому що у нас засипають галькою територію, вона виглядає то непогано, але ґрунт під нею перегрівається, вже стає неможливим вирощування там рослин, і фактично це ще не забетування ґрунту, тобто якщо через деякий час цю гальку підняти, можливо, ґрунт ще не втратить повністю свою родючість, але в принципі це щось близьке до того, що ви просто забетонуєте поверхню. Практика взята також з закордонних практик, у закордонних колег, але там використовується накладання гальки через певну відстань, і там часто поєднується можливість вирощувати траву з дрібним каменем. І таким чином можна і ходити, в принципі, по цьому каменю, а, і також менше росте бур'яна. Ну і плюс, коли ми кажемо, що ми збільшуємо площу бетонного, бетонної кам'яної поверхні у вас на території, то дійсно відбувається перенагрівання повітря за умови, якщо між галькою не росте трава. Тобто, якщо галька таким чином викладена, що є і камінь, і трава, температура не перегрівається в цій ділянці. Далі, як такий бонус, це практика агроволокно плюс камінь. Дуже часто бачу, як поєднують ці два підходи, і це синергія неправильного підходу, тому що агроволокно – це одна функція, камінь – це інша функція. Коли е, устеляють агроволокно поверхню, а на неї зсипають камінь, ви, звичайно, отримуєте результат, що камінь не просочується в ґрунт, і у ґрунта немає шансу побороти камінь, яким ви засипаєте цю територію. Але, по суті, ви ще більше створюєте парника для самого ґрунту, руйнуєте ґрунт. Ну і таким чином і мікропластик швидше виділяється, тому що нагрітий камінь нагріває агроволокно, пришвидшується процес розкладання агроволокна на мікропластик, і ви, по суті, поєднуєте найнегативніше з двох підходів, які ми вище назвали.
Ну а гірше каменю може бути просто залиття всієї поверхні бетоном. І часто, на жаль, я не знаю чому, це стало видно, коли в місті навколо ну, кореневої системи дерева, навколо стовбура, просто щоб не е, насаджувати траву, просто заливається все бетоном. Це жахлива практика, тому що, по-перше, не поглинаються дощові води, і в мене завжди виникає питання, а як те дерево взагалі буде пити воду? Звідки воно буде брати воду? Ну і, і знову ж таки, якщо ми кажемо про мікроклімат території, то бетон – це є найбільшим матеріалом з точки зору швидкості нагріву і кількості відданого тепла назовні. Якщо, наприклад, наша одеська бруківка великої товщини, вона довго нагрівається і швидко охолоджується за рахунок того, що вона тягне холод з-під землі, то бетон, він дуже швидко нагрівається і дуже інтенсивно виділяється тепло назовні. Тобто це комбо з точки зору перегріву території. Далі топ три, і мені особисто важко тому брати лідера, але на мою суб'єктивну думку, ну давайте третє місце хай посідає спалювання листя. На жаль, все одно ми часто бачимо, що листя палять. Чому це негативно, всі знають, але я просто хочу наголосити, що листя поглинає з довкілля дуже багато забруднюючих речовин, і вони зазвичай залишаються де? У самій листовій пластинці, зокрема. Тому коли ви спалюєте листя, особливо сухе, то ви і а, здійснюєте повернення цих речовин назад у довкілля, яким, в повітря, яким ви дихаєте, і плюс при високих температурах деякі речовини вони трансформуються в більш небезпечні, і ви підсилюєте негативну дію того забрудненого повітря, яке забруднювалося, наприклад, півроку, а ви за один день взяли, все це назад повернули і ще підсилили за рахунок того, що діяли на нього високими температурами. Передостаннє місце – пестициди і агрохімікати, які використовуються в побуті, назвемо це так, на придомовій території. Чому? Тому що треба точно знати дозування, вид речовини, якою ви обробляєте свої насадження. І, наприклад, якщо ви використовуєте певні пестициди, то це треба робити тоді, наприклад, коли рослина спить, по-перше, щоб не обробляти пестицидами бруньки рослини і не опалювати її ось тільки-тільки неутворені живі органи. А по-друге, дуже часто не дотримуються техніки безпеки і не одягають маски, не знають, як правильно розбавляти речовину. Якщо, наприклад, є концентрат, і треба його розбавити. Особливу увагу я би звертав на сполуки важких металів. Все, що пов'язане з міддю, з залізом, з цинком, тому що ґрунт – це дуже специфічна система, І якщо є дефіцит якогось важкого металу, якогось мікроелементу, то треба вносити дані речовини, і навіть там мідний купорос може не бути шкідливим для ґрунту. Але якщо занадто багато цієї речовини вноситься, вона магніфікується, накопичується у ґрунті, і таким чином порушується баланс мікроелементів, і це може впливати як негативно і на родючість ґрунту, так і потім переноситися в рослини, які зростають на цій території. Ну і у наших глядачів точно виникне питання стосовно побілювання дерев, яке може бути і не негативною практикою. Якщо, наприклад, ви побілюєте стовбур вапном, це нейтральна речовина, вона не є шкідливою і нічого поганого в тому немає, і це може мати певний сенс. Але враховуючи, що у нас однією тією самою фарбою фарбують бордюри, паркани і побілюють дерева, ну там такі агресивні компоненти. Тут я би сказав навіть перепахування ґрунту, тому що ми все ще маємо цю, я не знаю, така неприємна традиція – це лопатою глибше засунути лопату, перевернути той ґрунт, зверху його побити, щоб наш ґрунт, який є цілісною системою, перетворився на купу, купу руйновищ. Ви коли берете і кожну ділянку цього ґрунту перекопуєте, ви руйнуєте цілісність системи. А ви відкриваєте ґрунт для дії вітру. А вітер, він дуже легко руйнує гумусовий шар, відбувається повітряна ерозія і так далі. І таким чином ви просто руйнуєте той шар ґрунту, який перепахуєте. Сапати – це не дуже корисна практика теж, тому що ви все одно підриваєте поверхневий шар ґрунту. Вона не така небезпечна, як перепахування повне, але все одно не бажано. За кордоном настільки вже давно відмовилися від цієї практики, що вона в багатьох країнах є забороненою абсолютно. І є два напрями, які підтримуються вже розвиненими країнами. Перше – це нульова обробка, це ви просто не обробляєте ґрунт. Ви можете, якщо ви хочете підвищити його родючість, або, наприклад, щоб не ріс якийсь там бур'ян дуже інтенсивно, ви можете мульчувати поверхню, ви можете засипати її там подрібненою дерев'яною корою або тирсою деревиною. І таким чином ви і підсилюєте родючість ґрунту, ви йому допомагаєте відновитися, але при цьому не руйнуєте його структуру. А друге – це, наприклад, часткова обробка. А буває так, що ґрунт перепахують тільки за принципом по лінії. Ось та лінія, на якій будуть висаджуватися рослини, вона обробляється, засипається якесь зерно, там товщина цієї лінії може бути від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, але околиці вони залишаються недоторканними. Наприклад, німці, вони просто удобрюють поверхневий шар ґрунту. Ну, це не дуже приємна практика, наприклад, але якщо ви їдете територію Німеччини, відкриваєте вікно вздовж полів в вашому автобусі або машині, то ви відчуваєте запах, як Німеччина зберігає родючість ґрунту за допомогою сільського господарства. Львів в цьому плані теж може вже починати бути прикладом, коли з відходів, з органічної складової утворюється компост, і компост використовується як добриво.